Під яким номером Забарний буде грати в ПСЖ? Гасперіні вирішив, що хоче зробити з Довбиком. У Судакова проблеми. Зінченко на порозі трансферу. Шахтар цікавиться воротарем. Молодіжка поступається в першому матчі на Євро, а Металіст 1925 влаштовує інтрижки. Друзі, вітаю! Я Макс Коляда, це канал Трибуна. Так, я зараз у Полтаві. Приємного перегляду, розповідаємо про найцікавіші новини футболу. Починаємо ми з нашої молодіжки, яка вчора поступилася данцям. Дуже прикра поразка з тієї точки зору, що хлопці виглядали насправді дуже і дуже норм. Взагалі перед цим матчем були прям овації на рахунок молодіжної збірної, зокрема від мене, бо склад справді достатньо цікавий, класний і так далі. Але от данцям поступилися. Але скажу так, що Данія — це теж збірна, в якій майже завжди молодіжка, їх молода команда показує себе достатньо класно, достатньо якісно. Шкода, що наші хлопці в цьому матчі не здобули перемогу, хоча, знову ж таки, виглядали непогано. Побачимо, ще попереду є матч. Віримо в наших хлопців. Ну, принаймні, їх вчорашній поєдинок дав мені куди більше емоцій, ніж доросла збірна днями раніше. Віктор Вацко дав ось такий коментар на рахунок Артема Степанова. За його словами, всі помирились, все нормально. І ви розумієте, що пишуть в коментах. Злився. Іван Федик знову очолив Рух. Відомий фахівець для львів'ян, він вже їх очолював. Щоправда, тоді у нього не все так вийшло класно. Ті епітети, що йому роздавали, він не зовсім підтвердив. Ну, зараз друга спроба, можливо, вже набрався коуч досвіду і покаже себе куди краще. Бені Мокуана повертається у Полісся. Нагадаю, що він був в оренді в ЛНЗ. В ЛНЗ він не знадобився, зараз повертається в Полісся, можливо, Руслан Ротань з ним щось зробить. Слован Братислава запропонував 1,2-1,4 мільйони євро за Джордана. Направду, якщо ми говоримо про Джордана, цей футболіст себе класно в деяких моментах показував, такий якісний, непоганий центральний захисник. І для Зорі це безумовно втрата, але якщо вийде на ньому заробити, це, звісно, плюс. Щось незрозуміле і неймовірне відбувається навколо Металіста 1925. Спочатку з'явилася інформація про те, що Младен Бартулович може очолити Олександрію. Втім, потім з'явилася інформація, що хорват опиниться саме в Металісті 1925. Потім з'явилася інформація про те, що Ігор Йовічевич може опинитися в стані харків'ян. І в підсумку зараз найближче до посади коуча в харківському клубі саме Бартулович. Але ось такий от, скажімо так, сир-бор вийшов. До речі, з'явилася інформація, що Мартинюк може опинитися в Металісті. До цього була інформація на рахунок того, що він може в Поліссі у Руслана Ротаня, власне, опинитися. Металіст на трансферному ринку робить дива. До речі, з'явилася інформація, ну, інсайдерська, скажімо так, а поки офіційні джерела про це не говорили, що Руслан Степанюк, який покинув Верес, може опинитися в Металісті, і я в це охоче вірю, все-таки грошики там є, і Степанюк Ну, його повернення в Верес було не таким потужним, як би то всі хотіли, навіть якщо згадати ті інтерв'ю, в яких він говорив про це. Так, це прикольно. О, ні, ну таке я вже давно хотів. Друзі, а як часто ви щось замовляєте за кордоном? А зокрема, з Японії? Думаю, не часто. Ну то давайте виправлятись, бо у мене є ось таке. Так, я тут трошки повандалю. Я от замовив такі собі речі, що по мені не скажеш, що я спортсмен. Ось такі от фішки для футбольної команди, а я граю за футбольну команду, це must have, хлопці дуже обрадуються. Річ, без якої не може жити будь-який спортсмен, це ролик. Це ролик, і якщо у вас, наприклад, дивіться, якому він кейсі, до речі, якість топ. Слугує для того, щоб якщо у вас там якісь травми чи забились м'язи, цей МФР? МФР?
МФР.
МФР. Просто імба. Я ще взяв в рожевому кольорі, бо моя дружина любить рожевий колір, і це більше для неї. Тут ще якась палка. Ау! Всі ці ніштяки я давно собі хотів, а замовив я їх з Дзенмаркету. Дзенмаркет допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з таких японських торгівельних гігантів, як Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma, а також з тисячі японських магазинів, з яких зазвичай без знання японської мови складно щось купити. Крім того, ви можете брати участь в аукціонах та купувати товари різних категорій за дуже вигідними цінами. Це все можна зробити безпосередньо на Дзенмаркет. І все це працює дуже просто, буквально як годинник. Обираєте товар, що сподобався, консультанти зв'язуються з продавцем, дивляться, чи все ок з товаром, потім ви його купуєте, і вони вам його міжнародною посилочкою відправляють. Я особисто переконався в зручності цього сервісу. Це для мене було справжнє відкриття. Кого зацікавив сервіс, посилання в описі під відео. Дзенмаркет – це топ, а при реєстрації за промокодом TRIBUNA користувачам буде нараховуватись 1000 ZenPoints від мене. Тож Дзенмаркет, користуйтесь вперед, а я далі шопитись. Ох, це що, PlayStation? СК Полтава виступить в УПЛ. Клуб виграв апеляцію, отримав атестат. Виступати клуб буде на стадіоні «Зірка» в Кропивницькому. Для них це, звісно, мінус, бо треба буде кататися. Ніхто зараз в українському футболі не любить клуби, які постійно катаються, скажімо так. Але для Полтави те, що вони отримали атестат, це, звісно, плюс. Значить, їм не байдуже на ту українську прем'єр-лігу, все-таки вони хочуть там себе якось та й показати. Арсеній Батагов зацікавив Брентфорд, Крістал Пелес, Фулгем та Брайтон. Непоганий центрдеф, і те, що ним ці клуби цікавляться, це окей. І от, до речі, згадали ми тільки що Брентфорд. Томас Франк покинув розташування команди, коуч, який 7 років їх очолював, і це тривожний дзвіночок для бджіл загалом, бо це була суто тренерська команда, за яку виступав Єгор Ярмолюк.
Томас Франк дуже вірив в Ярмолюка, і те, що зараз він перебрався коуч до Тоттенгему, це мінус для бджіл загалом. Для всіх, абсолютно. Трабзонспор хоче отримати від Шахтаря 15 мільйонів євро за голкіпера Чакира. Також ним цікавиться Монако, повідомляє Язіс Сабунчоглу. Направду, ця інформація мене дуже здивувала, коли я дізнався, що донецький Шахтар цікавиться воротарем. Далеко не проблемна взагалі позиція у гірників. Дмитро Різник себе якісно показує на ній. Мене ця інформація здивувала. А що думаєте ви, друзі? Напишіть в коментарі. Мілан та Арсенал провели зустріч щодо можливого переходу Олександра Зінченка, повідомляє Ля Газета дело Спорт. Представники італійського клубу вже зустрілись в Лондоні з керівництвом канонірів та обговорили можливі трансфери, зокрема перехід Зінченка та Ків'єра. Новий коуч Россонері Массіміліано Алегрі хоче отримати більше надійності у захисній лінії, адже в останні три сезони команда кожен раз пропускала понад 40 голів у чемпіонаті. Звучить дивно, бо Зінченко – це не зовсім про захист, в принципі, так ми розумієте, про що я говорю. Загалом, з того, що я зрозумів, наразі історія перебуває на такій стадії. Дайте нормальні гроші, Зінченка без проблем відпустимо. От скільки готовий дати Мілан, це наразі ключове питання. Георгій Судаков опинився в такій собі ситуації. Матео Моретто повідомляє, що перемовини Наполі щодо Георгія зайшли в глухий кут. Наполі не перезапускає перемовини по Георгію. І ви, напевно, помітили, що останнім часом по Судакову, в принципі, дуже мало якоїсь інформації з'являється. І це тривожний дзвіночок, що Георгій іще залишиться в Шахтарі на півроку, на рік. Ну, це для його кар'єри величезний мінус. І, ну, можливо, треба піти на якісь поступки, продати Судакова. Шахтар наразі точно не виграє від цієї ситуації. Майбутнє Довбика в Ромі під питанням. Нещодавно клуб очолив Гасперіні. І він, судячи за деякими інсайдами, хоче позбутися Артема Довбика, але нашим футболістам цікавляться в АПЛ та в Бундеслізі. Деякі джерела повідомляють, що Джан П'єро серйозно хоче розійтись з українцем, оскільки він не вписується в його ігрову концепцію. І з цим погодитись можна. Насправді, Джан П'єро Гасперіні зазвичай ставить такий футбол, в якому такі футболісти, як Довбик, вони не дуже, не дуже до місця, скажімо так, не підходять. Тому, в принципі, те, що раніше говорили про Довбика, що він може покинути розташування Роми, це цілком вірогідно, і головне, що є зацікавленість до нього з боку інших клубів. Все-таки наш український пічіще забивати він вміє. Купуйте.
Ось такий от коментар видав Віталій Кварцяний щодо Іллі Забарного. Не знаю, на що я це привів, але виглядає дуже кумедно. Крім того, по Забарному є інформація від Ніколо Скіри, що він вже погодив особисті умови контракту з парижанами. Угода буде розрахована до 2030 року, і сума, скоріше за все, буде 70 мільйонів євро. Сума за трансфер Іллі. Для Забарного поки в ПСЖ підходить все, крім одного моменту. Звати його Матвій Сафонов. Чому про це ніхто не говорить? Ну що, друзі, на сьогодні це були всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.